Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я вам розкажу про те, як будуть оформлятися відрядження після першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Власне, з чим це пов'язано? З тим, що з першого квітня набуде чинності закон двадцять вісім вісімдесят вісім про внесення змін до Податкового кодексу. Цим законом внесено ряд змін, ну, не, не лише які стосуються відряджень, але ми зупинимо сьогодні саме, саме на темі відряджень. Ну, відряджень і інших підзвітних сум. Саме у нас в Податковому кодексі в новій редакції викладено пункт сто сімдесят дев'ять, який, власне, визначає правила оподаткування підзвітних сум. Що, власне, змінилося? Перше. Це фактична кількість днів перебування у відрядженні буде з першого квітня визначатися не лише згідно з наказом про відрядження, але, а й за наявності одного чи декількох документів, що підтверджують перебування особи у відрядженні. Тобто, що мається на увазі? Якщо якщо станом на зараз, тобто до першого квітня, було достатньо лише одного наказу про відрядження, тобто ви там писали, куди хто їде, на який срок, з такого-то по таке-то число і все, то тепер такі вимоги, вимоги стають, скажімо так, суворішими. Тобто особа має підтвердити, що вона фактично була в тому місті, в той період часу, який вказано в наказі. Тобто, що, що вона може надати в таке підтвердження? Це можуть бути проїзні документи, якісь рахунки про проживання в готелі. Наприклад, що, що робити, якщо, наприклад, немає ні того, ні іншого, наприклад, керівник поїхав на власному автомобілі на один день або ніде не зупинявся, і, власне, ніяких інших документів немає. Я думаю, що в цьому випадку, ну, бухгалтери, хто давно працює, пам'ятаю, що були посвідчення про відрядження, в якому ставилася відмітка «прибув», «прибув, убув», <laughs> приїхав і уїхав. Я думаю, що за, за відсутності інших документів можна скористатися, власне, хоча б такими, такими відмітками, що він приїхав, поставити печатку підприємства, куди він поїхав, і дату, і коли він вибув з того підприємства, знову ж таки поставити печатку. Хоча б такі документи, я думаю, згодяться в даному випадку. А що буде, якщо не буде ніяких документів? А буде те, що ці витрати на відрядження вам доведеться обкласти П Д Ф О та військовим збором. Ось, власне, такі будуть наслідки, якщо не буде документального підтвердження.
Е, Так, що стосується, ну і те саме стосується добових, тобто ви не зможете їм виплатити добові, тобто, ну, власне, виплатити, <laughs> виплатити то можна, але це все буде вважатися додатковим благом, і з, з цих сум потрібно буде отримувати податки, П Д Ф О, військовий збір, як я вже сказала. А, власне, сам розмір добових з першого квітня не змінюється. Тобто він, як, як і зараз по Україні, це буде шістсот сімдесят гривень на день, а по відрядженню за кордон це не більше вісімдесяти євро, також за кожен день перебування особи у відрядженні. Друге, друге, що змінилося щодо відряджень і підзвітних, і підзвітних сум, це оновлено перелік документів, що підтверджують витрати. Ну, основна, основний перелік документів, він, власне, не сильно змінився, але що, що, яка є особливість? З'явилися такі, такі, в переліку документів з'явилися документи, виписки або відомості з рахунку, що містять інформацію про виконані платіжні операції за рахунком. Тобто в підтвердження витрат можна тепер додавати просто банківську виписку з рахунку. Тобто, якщо особа розраховувалась у відрядженні карткою, можна просто докласти виписку з цієї картки і все. А раніше, як ви знаєте, потрібно було всякі там чеки, квитанції, таке інше додавати. Тобто виписка там не, не була в переліку документів. Це, власне, позитивна така зміна, я би сказала. Третя зміна. Це змінено строки повернення безготівкових коштів. Тобто, що мається на увазі? Якщо відряджений у відрядженні користався корпоративною чи якоюсь іншою карткою, чи електронними грошима, тобто мається на увазі, йому не видавалась готівка, а видали картку, він там витрачав з неї кошти, то якщо він витратив ці кошти понад, понаднормово, тобто є розрахунок добові, інші витрати, які він підтвердив документально, приклав всякі документи підтвердні, і якщо при цьому він витратив надлишок, є надлишок коштів, то повернути ці кошти він має по закінченню місяця наступного за місяцем, у якому завершено відрядження, або якщо йдеться не про відрядження, а просто про виконання окремої цивільно-правової дії, тобто ви видали просто кошти під звіти, для, наприклад, для придбання якоїсь товарів, то, власне, місяць проходить після завершення цієї, цієї дії. А якщо навіть, ну, досить рідкісна ситуація, але це прописано тепер в кодексі, що якщо списання коштів з карти здійснено пізніше дати завершення відрядження, то строк повернення коштів продовжується ще на один календарний місяць. Тобто, наприклад, сьогодні ви закінчили відрядження, а кошти з вас спишуться тільки завтра з картки. То е, якщо там була якась перевитрата коштів, то їх повертати можна взагалі два місяці. По-моєму, чудово, чудові зміни. Четверта зміна щодо відряджень – це Е, да, це також досить суттєва зміна. З податкового кодексу, з цієї норми, яку ми зараз розглядаємо, зникла взагалі згадка про строки повернення коштів, які були видані готівкою на відрядження. І що, що в такому випадку робити? Ну, я вважаю, що в цьому випадку потрібно, це, це не означає, що так, строків повернення взагалі немає, адже в нас є положення проведення касових операцій в національній валюті, яке затверджено постановою управління Нацбанку номер сто сорок вісім. Ну, це відоме положення номер сто сорок вісім, в якому сказано, що якщо готівка видається під звіт на закупівлю, наприклад, сільгоспродукції, то е, вона видається на строк не більше десяти робочих днів, на закупівлю брухту чорних металів та кольорових металів на строк не більше тридцяти робочих днів, на всі інші потреби на строк не більше двох робочих днів. Тобто ось, власне, строки, коли потрібно, власне, повернути перевитрати цієї готівки, якщо така була. Тобто ця, це положення є діючим і потрібно дотримуватись ось цих вимог, які наведено. Йдемо далі. Ще таке нововведення, що звіт про відрядження тепер є необов'язковим. Тобто обов'язково його потрібно подавати тільки у двох випадках. Це наявність оподаткованого доходу з метою розрахунку суми П Д Ф О і військового збору. Тобто, що мається на увазі? Тобто, коли є якась перевитрата суми, яку працівник використав і не може ні підтвердити ці витрати документально, ні і не збирається їх повертати. В цьому випадку сума оподатковується з цими податками. Або використання суми добових понад, понад встановлені ліміти. Ну, власне, те саме. Тобто звіт обов'язковий зараз до подання тільки у випадку, якщо є якісь порушення працівником щодо перевитрати суми чи неподання документів підтверджених, таке інше. У всіх інших випадках звіт про відрядження подавати не обов'язково. Я кажу, що про не обов'язково, то, але підприємство, якщо вважає для себе за потрібне, наприклад, так звикли, чи так от зручніше, наприклад, додавати до нього якісь документи, то воно може продовжувати використовувати цей звіт. Взагалі краще, звичайно, розробити на підприємстві положення про відрядження, в якому прописати, хто як має це все оформляти, як видається, чи подавати звіт, чи не подавати, затвердити наказом керівника і довести до відома всіх працівників. Тобто, якщо ви вважаєте, що звіт потрібно подавати, то ви, власне, можете його на своєму підприємстві продовжувати, ну, запровадити таким наказом окремим чи положенням і вимагати далі заповнення цього звіту.
<clears throat> Ну і остання зміна – це, власне, звіт про відрядження для випадків, коли, звичайно, його подання є обов'язковим. Строк цього подання цього звіту такий самий, як і строки повернення коштів, які зайво витрачені з платіжних карток. Тобто там вже я вам вище сказала, що це до закінчення місяця, наступного за місяцем, у якому працівник завершує відрядження чи завершує виконання окремої цивільно-правової дії. І ще така важлива зміна, що цей звіт відтепер, тобто відтепер з першого квітня, можна подавати у паперовій або в електронній формі. Раніше електронної форми цього звіту, як відомо, не передбачалося. Ну, ось, власне, такі, це, власне, всі зміни, які є на сьогодні щодо податку, щодо відряджень. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей.